Отже, на зв'язку з Києва заступник начальника управління комунікацій Державної служби з надзвичайних ситуацій України Олександр Хорунжий. Пане Олександре, вітаю вас. Dzień dobry.
Вітаю з України всіх ваших слухачів, вітаю весь польський народ, хто дивиться, і передаємо вітання і слова подяки і підтримки.
Олександр Хорунжий, пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Понад 20 років працює в ДСНС у сферах реагування, запобігання надзвичайним ситуаціям та комунікацій. Член команди українських рятувальників, сертифікованих у міжнародній системі «Інсарак». Був залучений до міжнародної гуманітарної діяльності як офіцер-комунікаційник, ведучий відеопроєкту ДСНС «Техніка, що рятує». З вересня 2024 року заступник керівника управління комунікацій ДСНС, нагороджений відзнакою президента України за оборону України.
Пане Олександре, скажу одразу, так як працює українська ДСНС, не працює жодна служба 911. І це щоденні історії порятунку людей в страшній війні. Не на фронті, а у мирних містах, в цілій країні. Це викликає щире захоплення. Скільки викликів за цей час отримала ДСНС?
Жахлива цифра, вона без перебільшення велика, величезна. 85 500 разів, приблизно таку кількість здійснили підрозділи ДСНС виїздів на ліквідацію наслідків ведення бойових дій. Це саме ті обстріли, які завдають нам росіяни, це саме ті пожежі, які утворюються внаслідок цих обстрілів, це і допомога населенню, і евакуація, і дуже багато різних заходів саме для того, щоб допомогти людям. Тому що основне завдання ДСНС – це допомога цивільним громадянам. І от така от цифра, вона засвідчує те, що ми робимо колосальну роботу зараз. І дякуємо всім рятувальникам, які виконують і працюють на межі своїх можливостей.
Неймовірно, дякую вам щиро. Масовані атаки мирних міст тривають вже четвертий рік. Протистоячи цьому щоденному терору, рятувальники ДСНС, по суті, тримають цивільний фронт. Чи можна сказати, як багато людей вам вдалося врятувати, визволити з-під завалів, руїн?
Безумовно, що така статистика є, і я вам просто хочу сказати, що тут же ж не тільки ми людей там можемо врятувати з-під руїн, це і допомога людям, наприклад, під час евакуації, це підвіз води і продуктів харчування. Зараз дуже актуальне питання – це забезпечення соціальних об'єктів, в першу чергу енергетикою, і для цього ми застосовуємо генератори, зокрема і надані нашими міжнародними партнерами, і те, що надала держава. Якщо взяти по Саме по кількості, ну, наприклад, врятованих з-під завалу, то це понад 6500 людей, які саме просто витягли з-під зруйнованих будівель рятувальники. Якщо сказати по пожежам, то це десь, ну, ліквідовано там, не знаю, десятки тисяч пожеж. Така величезні цифри, тим не менш, ми працюємо далі.
Росіяни гатять по Україні дедалі більше. Зустріли таку статистику, що від початку 25-го року сталося майже 80 тисяч пожеж. Скажіть, це переважно внаслідок обстрілів чи є якась інша ще причина, що така, власне, цифра є?
Ну, дивіться, якщо взяти статистику, то у нас лише від початку цього року у нас сталося понад 29 тисяч пожеж, і на яких врятували, ну, от саме на пожежах, 300 людей саме на пожежах. І так, збільшилась кількість виїздів саме на пожежі, і тут такі комплексні такі виїзди, тому що перше, це, звісно, збільшилась кількість обстрілів ворога, і часто наслідки саме це ударів шахедів, ракетами, застосування артилерії, застосування касетних боєприпасів. Все це може бути пов'язано саме з пожежами. Тому їхня кількість, звісно, збільшилася, а зокрема іще може збільшуватися і пожежі в екосистемах, тому що вони спричиняють відповідно горіння лісових масивів або горіння трави. І друге питання, внаслідок, наприклад, перепадів напруги електроенергії, внаслідок використання населенням, вимушеного використання під час вимкнення світла, а у нас, на жаль, зараз все непросто зі світлом, тому що мета росіян просто зруйнувати енергетику України, ви це все бачите, на жаль. І люди вимушені просто десь готувати собі їжу, застосовуючи газові пальники туристичні, або застосовуючи, коли вмикається світло, одразу хочуть підзарядитися всі гаджети, всі прибори.
Власне.
З цього виникають перепади напруги. Тому кількість пожеж, звичайно, росте, і ми готові, звичайно, до того, що вона і може рости далі, тому що зараз ще не так холодно. А коли буде холодно в оселях людей, то таких пожеж може бути значно більше.
Ну, власне, пане Олександре, а запитаю так з людського боку, але ж чи бувають ситуації, де ви просто не можете приїхати тоді, коли би хотілося? Ви ж Не передбачити всіх кризових ситуацій. Скажіть, будь ласка, чи це дійсно буває, чи це можливо? І краще просто знати і мати свідомість, щоб не очікувати, що ви як отак захотілося і через хвилину це не мирний час, у вас є обмеження.
Так, вони є, коли є безпосередня загроза особовому складу. В мирний час навіть не знали, що таке працювати в бронежилет. Що таке працювати, наприклад, там, в військових касках замість пожежних касок. На жаль, ми внаслідок обстрілів росіяни несемо втрати. І я вам скажу про ці втрати. Це 111 рятувальників у нас загинуло внаслідок російської агресії, саме через, в основному, це обстріли. І там понад 540 у нас отримали поранень. Це фактично люди, які захищені Женевською конвенцією у всьому світі. У всьому світі. І не можуть бути атаковані жодною там країною, тому що вони, місія їх, вони не є комбатантами, вони не виконують військових дій, вони не носять зброї, вони просто допомагають людям, це їхнє покликання, і вони мають це робити. Але, тим не менш, ми постійно спостерігаємо ситуації, коли росіяни обстрілюють, відповідно, наші пожежно-рятувальні підрозділи, рятувальні підрозділи, атакують нашу техніку. І здебільшого це відбувається Запорізька, Харківська, Донецька область, Сумська область, ті області, які є прифронтовими, і найбільше застосовуються проти таких підрозділів саме наших. Це дрони, дронові атаки, як по техніці, так і по особовому складу, а також і ракетні удари. Це, не знаю, найбільше, ну, дуже велике порушення всіх конвенцій, але ми знаємо, який підступний ворог, який він безпринципний, просто лупить по нашим рятувальникам. І коли в цей момент, коли працюють рятувальники, йдуть подвійні удари, ну от ми коли бачимо дитину, там мати з дитиною, там літню людину, коли, ну, бачимо, що прямо зараз треба її врятувати, ну як ми, ну скажіть мені, як ми можемо так от раз і поїхати геть десь звідти? Тому і страждаємо від цього, тому що наше основне покликання – це допомагати.
Скажіть, будь ласка, під обстрілами знищується також спеціальна техніка. Чи вам її сьогодні вистачає, щоб продовжувати ефективно працювати?
Автомобільний парк, технічний парк, завдяки підтримці всіх партнерів ДСНС, всіх партнерів України, він дуже, скажімо, розрісся і дуже вдосконалився. І тут йдеться не просто про пожежну техніку, це інженерна техніка для того, щоб розгрібати завали, це, відповідно, техніка для проведення розмінування, робіт на воді, під водою, тому що це розмінування території і так далі, і так далі. Що, чи потребуємо ми якої техніки? Так, потребуємо, і це в основному зараз дуже актуально, це інженерна техніка, велика інженерна техніка, яка допомагає от в першу чергу, да, і допомагає розбирати завали.
Надзвичайні ситуації, які виникають через вибухонебезпечні предмети чи зброю, на жаль, не поодинокі, правда? Гранати на дитячих майданчиках – це не штампи з кіно. Хотіла запитати, як запобігти таким випадкам? Чи є якісь запобіжники?
Статистика сумна, у нас цивільних тільки за даними Міністерства оборони України внаслідок вибухонебезпечного вибухонебезпечного предметів загинуло 380, з них 21 дитина. І поранено 983, з них 117 дітей, це 117 дітей, це саме цифри на зараз. Як ми навчилися? Звичайно, дуже багато сервісів, по яким люди можуть залишити заявку. Розмінування України, мобільні застосунки. Відповідно, у нас багато і служб працює, окрім ДСНС, розмінуванням займаються ще і військові підрозділи, і підрозділи Національної гвардії, і Національної поліції, і так далі. Тому величезна ще інформаційна програма триває для людей щодо розмінування. Постійно йдуть розсилки, СМС людям, на що треба звертати увагу. Особливо це стосується, звісно, збільшення деокупованих територій або прифронтових територій. Ми постійно проводимо з людьми таку масштабну інформаційну роботу. Так, якщо взяти динаміку, то гинуть людей стало, ну, скажімо, саме від неправильного поводження з вибухонебезпечними предметами стало менше.
І ще про розмінування. Рятувальники, як і воїни ЗСУ, справжні герої, приклад навіть для молоді, але у намаганні стати, як ви, діти можуть наражати себе також на небезпеку. Є дослідження ЮНІСЕФ і Рейтинг Груп, які свідчать, що 53% українських підлітків схильні ризикувати. І ви придумали спосіб, як дохідливо пояснити молоді ризики. Разом із творцями надзвичайно популярної комп'ютерної ігри «Сталкер» створили «Скіф». Як вона працює і чи є результати?
Це класний проект. Проект про те, як нестандартно може поводити державний орган в плані комунікації з населенням. І він настільки був, ну, цей проект успішний, настільки він, особливо по цільовій аудиторії, це молодь. Молодь, якраз ці підлітки, які схильні до ризиків, вони ж всі і грають в комп'ютерні ігри. А «Сталкер» – це одна із найпопулярніших комп'ютерних ігор, які вийшли на ринку взагалі цих ігор в останнім часом. Тому саме через таку комунікацію, саме через комунікацію комп'ютерних ігор ми доносимо основний меседж Вибухонебезпечні там предмети підступні, їх не видно одразу, будь сміливим, сталкери, це бути обережним, не торкайтесь нічого підозрілого. І це зайшло, воно розірвало інформаційний простір, особливо такий спеціалізований, що стосується комп'ютерних ігор.
Чудово. Буду мріяти про те, щоб з'явилася гра в Росії, яка усвідомить жителів цієї країни, що відбувається насправді. Це би була, на мою думку, найкраща на світі сьогодні ідея. Ми знаємо про те, що в 23-му році українські рятувальники отримали від ООН нагороду за мужність під час ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС.
Ця катастрофа була однією з, напевно, наймасштабніших за останні десятиліття. А вона затронула велику кількість людей. Вона була підлою, підступною, тому що це підрив Каховської ГЕС саме росіяни зробили. І це було, ну, катастрофічні наслідки, просто можна говорити. Витікання мастила відбувалося там величезне, забруднення ґрунту там токсинами, паливо-мастильними матеріалами, величезні території були підтоплені. Людям залучалась дуже велика кількість техніки і обладнання, зокрема і ДСНС, і комунальних служб, всі, хто міг, цивільні люди, всі намагалися допомогти. Кожен, в кого є якийсь плавзасіб, в ДСНС в тому числі, постійно допомагали, постійно координували, відкачувались там 500 тисяч води тонн, це саме 500 тисяч тонн води з 1157 будинків. Кожен день підвозили, тому що після неї ні продуктів харчування, ні води у людей не було чистої питної. Тому все це підвозилося, все це організовувалося. Там підвезено понад 128 тисяч тонн води там і продуктів харчування. Просто величезні, скажімо так, масштабні задіяні були сили. Ну, по інформації там офіційній, яка є там, то у нас загинуло внаслідок цієї масштабної катастрофи 34 особи. Але ми ж не знаємо цих даних, скільки загинуло на лівому березі Дніпра. І росіяни ці дані ніколи не оприлюднять. А там, як ми знаємо, їх загинуло людей набагато більше. Тому що це особливість, відповідно, берегів, там берег менший, ну, тобто нижчий. Врятовано було 716 осіб, це саме підрозділами ДСНС в ході аварійно-рятувальних робіт.
Забезпечувалась психологічна допомога. Тобто багато, просто багато було задіяно сили засобів, щоб допомогти людям, і катастрофа сама по собі, вона дуже була величезна.
Неймовірна праця. Скажіть, в контексті змін перебудови вашої діяльності ДСНС, в принципі, з того, що бачимо зараз, дуже сучасна служба. І, наприклад, інтегрували ШІ для моніторингу ризиків. Вже зараз ви також застосовуєте дрони для обстеження територій, так, для пошуку людей, тестуєте безпілотники, які там доставляють медикаменти в зони лиха. І навіть використовуєте роботів для гасіння пожеж. В планах до 2030 року читаємо, що є провести повну диджиталізацію. Що ще і що далі?
Ну, ви знаєте, ніколи ДСНС не стояла на місці. Це служба, яка постійно розвивається для того, щоб просто бути однією з найуспішніших служб, вибачте, похвалю, тому що ми суттєво поліпшимо розвиток з роботизованою технікою. Уже зараз у нас працюють достатньо потужна сила із роботів. Це, зокрема, і роботи для пожежогасіння, які ми застосовуємо на особливо небезпечних ділянках. Що це за ділянки? Це, ну, наприклад, паливо-мастильних матеріалів, які можуть горіти. Це енергетичні структури. Там, де є загроза високих температур або вибухів, для збереження особового складу працюють роботи. До того ж, роботи, вони зараз такі цікаві, що подають величезну кількість води, під'їжджають саме біля осередку пожеж, куди людина просто звичайно не підійде. Високі температури. Робот це може зробити. І це прям дуже класно. Величезна кількість машин механізованого розмінування. Це машина, яка дає великий результат в день, ніж людина. Там в 5, там, 10, ну не знаю, в 5, да.
Вже не кажучи про мінімальні ризики.
Так, і це знов-таки не ризик для людини. Це застосування безпілотних літальних систем з магнітометрами для того, щоб виявляти вибухонебезпечні предмети. І так далі, і так далі. І це все поступово розвивається, розвивається.
Попри те, що в українських рятувальників чимало роботи вдома, їх залучають такі структури, як НАТО чи уряди інших країн для ліквідації стихійних лих. Як ви встигаєте? Де тут ключ?
Перший ключ – це в організації. Якщо не буде організації порядку в службі, а у нас вона є, це точно знаю, це одна із найбільш структурованих, чітких служб, які є взагалі в Україні. Якщо цього не буде, знаєте, не буде того ефекту. Це починаючи від рятувальника і закінчуючи керівником служби. Все структуровано, ми знаємо, звідки брати людей, ми знаємо, у нас розроблені плани на всі надзвичайні ситуації, у нас розроблені плани на кризові явища, які можуть наступити. У нас створені резерви техніки, обладнання, і там, де треба підсилити відповідно напрямок, ми підсилюємо. Тому ми знаємо, де з якого резерву зняти, наприклад, людей для того, щоб відправити, ну, наприклад, як ми відправляли людей в Туреччину на ліквідацію масштабного землетрусу. До речі, там працювала в команді «Інсарах». <clears throat> Там працювали і наші колеги з Польщі, і багатьох європейських країн, і ми разом організовували пошуково-рятувальні роботи. Так залучалися. Дуже часто ми залучаємося саме на навчаннях, зокрема, останній, просто згадаю, це навчання по Модекс в Польщі, які відбувалися, і навчання перетестація, які проводили польські колеги нашої команди «Інсарах», і ми успішно пройшли атестацію. Ми вдячні за те, що надали майданчик, тому що, ну, по «Інсарах» це програма Організації Об'єднаних Націй, саме пошуково-рятувальна група. І по, <clears throat> скажімо так, правилам ООН вони не могли приїхати до нас, тому що країна воює. Майданчик нам надала, ну, і Польща, ми дуже вдячні за це, і вони якби менторами нашими були, готували команду, як правильно це все зробити. А ми що? Ми ділимося своїм досвідом, тому що, на жаль, наш досвід, він отриманий кров'ю людей, українських кров'ю українських рятувальників, і не дай Бог таке може трапитися в Європейському Союзі. Ми даємо свою допомогу, свій досвід, все, що можливо, ми все можемо розказати і показати. І, ну, дійсно це ефективна співпраця.
Так, такого досвіду не має ніхто. Щоденна робота в екстремальних умовах і психологічне навантаження колосальне. Скажіть, будь ласка, як відновлюються рятувальники? Що їм повертає сили вранці знову йти на службу і так за необхідності за менш ніж хвилину зібрати спорядження та виїхати на виклик?
Починається все з того, що ми беремо в рятувальники психологічні стійки. А будь-який виїзд, враховуючи загибель людей, яку несе Україна під час ворожих обстрілів, ну, тут не можна розклеїтися. Тут потрібна зібраність, швидкість, оперативність і, саме головне, професійність і психологічна стійкість. А Тому починається все з того, що ми проходимо, рятувальники проходять психологічне тестування перед відбором на службу. А далі постійно йде моніторинг їх психологічного стану. Тобто у нас є психологічна служба, а загалом працює в ДСНС понад 120 психологів, які роблять постійні скринінги і вимірюють психологічний стан рятувальників. У нас є і певні реабілітаційні центри, і допомога, і проведення роботи з особовим складом. І все це робиться для того, щоб людина ментально почувала себе більш-менш нормально, якщо можна так сказати, в умовах війни. Тому що, напевно, <clears throat> ну, ніхто так не стикається з смертями людей, як військові і рятувальники. Тому проводимо таку роботу, і від цього саме залежить, зокрема, від ментального здоров'я і якісна, професійна надання допомоги іншим людям. Тому що ти, якщо розклеєний, ти не зможеш врятувати людину, ти не зможеш загасити пожежу, ти не зможеш розібрати завал.
Дякую вам велике за цю інформацію. Це дуже правильний підхід. Ми сьогодні будемо розмовляти також із польськими представниками польської служби. Знаю, що вони також дуже готові допомагати і тримають кулачки, як і ми. Я вам дуже дякую, пане Олександре, що ви знайшли в так нелегкий час для нас хвилину.
Дякую вам велике. Дякую. І привіт польським рятувальникам від нас.
Обов'язково.